Запоріжжя. Сьогодні на огляді стоматологія, яка знаходиться по вулиці Сталеварів, 18. В цій стоматології роблять лікування зубів, видалення та протезування. А ще надають знижку у 15% переселенцям, військовим, пенсіонерам та інвалідам. Тому, якщо пред'явити довідку, ціна лікування буде дешевше. Про ціни тут я теж дізналась. Поставити чи замінити пломбу коштує від 800 до 1200 гривень. Додатково можуть ще зробити рентген-знімок, якщо необхідна буде ця інформація. А записатись на прийом можна по цим номерам телефонів. Я прийшла сюди на міні-екскурсію, познайомитися, дізнатися про переваги та поспілкуватися з лікарем. В ході бесіди дізналася поради, якою зубною пастою зараз краще треба користуватися і що треба купити для зубів додатково. Тож лікар мені сказав, що сам особисто користується зубною пастою Apacare і купляє її в інтернеті. Вона не супер дешева, але дієва. Ще він користується ірігатором ось такої фірми і дуже ним задоволений. Ця штука прибирає наліт та залишки їжі між зубами. Користуватися їм треба кожного дня, аби якомога довше зберігати зубки здоровими. Я порад прислуховуюсь, тож тепер теж приглядаю в інтернеті такий собі пристрій. Стоматологія номер 1 працює у звичайному режимі і може навіть приймати пацієнтів у вечірній час та інколи по вихідним, але тільки за попереднім записом. Гадаю, ця інформація була дуже корисна. Буду вдячна за ваш лайк та зберігайку.